Hello, hello, усім ELEWEMM. Так, ну гадаю, мене зараз зрозуміють усі такі мейкери, хто полюбляє там з пластиліну, пластику або глини ліпити якісь щось. І оце я зробив собі такого різачка, щоб канавки таки прорізати. Ну, для пластиліну, для чого? Бо для виливання або якихось тих я зараз наразі використовую саме пластилін. І мені, щоб було зручно, я от зробив таку собі штукенцію. Вон як вона працює. Ну, таке незамисловате, просте. Але дещо хочу розповісти саме про те, як робив рукоятку. І, гадаю, ця ідея, ну, досить зручна буде. А потім якось я, коли дороблю собі колекцію таких саморобних інструментів, покажу, як вони робилися, в чому ідея, для чого вони. Ну, це потім. А ще от така силіконова кисточка, пензлик такий. Вона просто для намащування чогось. А в чому ідея? Тобто в мене були такі пластикові ті, от, і я з них, коротше, як склеїти ту ручку? Ну, по-перше, для самого різачка я взяв просто якийсь шматок жесті, а це було від консервної банки, ну, від кришки для консервації штукенця. Я її відрізав цими ж ножичцями, саме тому вони ламаються, саме тому я роблю з них різні інструменти. Е, ну, коротше, використовуйте інструменти за призначенням. Так от, е, і як ви бачите, все досить легко. Просто я пошкрябав пластикові такі дощечки, от, сцепив їх між собою рідкими цвяхами, це такий клей, він у магазинах продається в тюбіках, тобто в будівельному магазині не обов'язково під пістолет його і покупати, купуйте просто малу таку штуку. Зігнув шматок жесті, я приклеїв між собою, склеїв, зціпив от такі ті, а палички від морозива ласунка, е, я їх, ну, просто, ну, полюбляю я все ж таки дерев'яні. Е, ті за дерево якось воно приємно тримати. І що я зробив? Просто просверлив, просверлив отвори і, головне, намастив клеєм зубочистку, вбив її туди, обламав і все. Воно просто там заполірувалося і стало вже таким красивим, цікавим, класним, зручним інструментом. Але от суть в тому, що можна з цих паличок, з дощечок, навіть там придбати дерев'яну лінійку, вона як, за, ну, як зазвичай, вона із такого ну, досить доброго дерева або чогось такого матеріалу досить міцного, тож її можна між собою склеювати, робити з неї різні такі маленькі, маленькі, дешеві, зручні рукоятки для вашого власноруч зробленого маленького мейкерського інструменту. Тож усім привіт, бувайте, ELEWEMM!
П'ю, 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 п'ю. Це реклама мого каналу. Тільки вподобайки буде тут замало. Крутезні приколяси і цікаві речі. Підпишися, це буде доречно. В світ пригод зі мною поринай. На дзвіночок натискай. Давай, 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 давай. П'ю, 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 п'ю.